Згадай момент у своєму житті, коли ти відчув доброту від іншої людини, підтримку в повсякденних справах, добре слово, вдячність за твої зусилля, допомогу з переїздом чи будь-які інші прояви доброти. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Одного разу в суботу, коли Ісус проходив засіяними ланами, учні Його зривали колоски й, розтерши їх руками, їли. Деякі з фарисеїв їм сказали: чому ви робите те, чого не годиться робити у суботу? Ісус відповів їм: хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів? Він сам і ті, що були з ним. Як він увійшов у дім Божий, взяв жертовні хліби, їв їх і давав тим, що були з ним, хліби, яких не дозволено їсти, хіба що тільки самим священикам. Далі сказав їм: Син чоловічий, владика і суботи. Раз якось, другої суботи, ввійшов він у синагогу й почав навчати. А був там чоловік з сухою правою рукою. От книжники та фарисеї почали за ним назирати, чи він оздоровить у суботу, щоб знайти яке-небудь оскарження на нього. Ісус же знав думки їхні і сказав до чоловіка, який мав суху руку: підведись і стань посередині. Підвівся той і став.
Тоді Ісус до них промовив: «Питаю вас, чи годиться в суботу добро чинити, чи зло робити, спасти життя чи погубити?» І, поглянувши кругом на всіх них, сказав до нього: «Простягни свою руку». Той зробив так, і його рука стала здорова.
Це була субота, значення якої – відпочинок, відновлення сил та відновлення життя. У синагозі було багато людей – Ісус, книжники, фарисеї, чоловік із сухою рукою та інші. Одні шукали Ісуса, інші хотіли вчитися з Його вчень, а Ісус хотів відновити життя. Якби ти був серед людей, зібраних у синагозі, що було б для тебе важливим? Ісус піклується про тих, хто цього потребує. Частина чоловіка із сухою рукою була мертвою. Ісус оживляє мертве. Він робить те, що вважає добрим. Фарисеї не могли радіти доброті. Вони живилися своєю підозрою та страхом. Уяви себе все ще в синагозі з іншими людьми. Ісус уважний і до твоїх потреб. На що б ти хотів, щоб Ісус найбільше звернув увагу сьогодні? Ставлення Ісуса в сьогоднішньому Євангелії сповнене любові, доброти та добра. Слухаючи Євангеліє знову, спробуй поміркувати над тим, чого б найбільше ти хотів включити у своє життя з точки зору Ісуса.
Одного разу в суботу, коли Ісус проходив засіяними ланами, учні Його зривали колоски й, розтерши їх руками, їли. Деякі з фарисеїв їм сказали: чому ви робите те, чого не годиться робити у суботу? Ісус відповів їм: хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів? Він сам і ті, що були з ним. Як він увійшов у дім Божий, взяв жертовні хліби, їв їх і давав тим, що були з ним, хліби, яких не дозволено їсти, хіба що тільки самим священикам. Далі сказав їм: Син чоловічий, владика і суботи. Раз якось, другої суботи, ввійшов він у синагогу й почав навчати. А був там чоловік з сухою правою рукою. От книжники та фарисеї почали за ним назирати, чи він оздоровить у суботу, щоб знайти яке-небудь оскарження на нього. Ісус же знав думки їхні і сказав до чоловіка, який мав суху руку: підведись і стань посередині. Підвівся той і став. Тоді Ісус до них промовив: питаю вас, чи годиться в суботу добро чинити, чи зло робити, спасти життя чи погубити? І, поглянувши кругом на всіх них, сказав до нього: простягни свою руку. Той зробив так, і його рука стала здорова.
Хоча б на мить дозволь своєму серцю відпочити в Ісусі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.